Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми з вами в Івано-Франківську на стадіоні Хет-Трик Арена. Ну і радо запрошуємо вас. Ну і матч молодої команди Віктора Данищука. Капітан команди Роман Третяк під номером вісімнадцять. Олександр Нестерук. Таку контратаку зараз вже вибігати у команди Віктора Данищука. Козенко. Його прострільна передача. Удар по воротах і рятує свою команду Павленко. Є зараз можливість вільхівців вибігти в швидку контратаку. Передача на Павлюка сюди ліворуч від Бойка. Павлюк. Павлюк ріже кут. Хоча зараз знову кут цей з острої пробиває. Тут Бицак виходить. Бицак не зумів таки м'яч цей зберегти у володінні своєї команди. Павлюк під удар Дитку. Дитко пробиває, не Дитко. Це був, товариство, перепрошую, Андрусяк. Якщо так максимально коротко говорити і максимально просто. Передача на Третяка. Третяк таки дістається цього м'яча ще в межах ігрового периметру. В центр на Осокіна. Осокін, Хандій проти нього. Осокін його проходить і віддає ось таку передачу на Козенка. Чи встигне Козенко? Встигає. Козенко прострілює Павленко на передню стійку, щоб переправити м'яч уже безпосередньо у ворота. Знову Козенко, ну і знову ось таке дежавю. Цього разу його навісна передача і м'яч знову в руках у Павленка. Ось Тепловик поки що грає у безгольову нічию з футбольним клубом Вільхівців. Ну і Прикарпаття-Тепловик зараз атакує. Удар Осокіна із далекої дистанції. Удар безпосередньо в площину воріт, Павленко на місці. Ці цифри в статистику, там про сімдесят чи скільки там відсотків володіння м'яча. Зараз Павлюк пробиває в стійку, влучає, чи там рятує свою команду Криховецький. Вдало. Зараз змушені вже вступати в відбір. Ну а тим часом Пасічняк правим флангом продовжує похід із м'ячем. Віддає точну передачу на Козенка. Козенко, Криховецький тим часом сильно вперед. Не дістався до цього м'яча. Лаврук. Ну і давайте дивитись зараз за атакою господарів. Супронюк пробивав, він і зробив, але у ворота не влучив. Хоча Павленко вже одного разу свою команду сьогодні врятував. Давайте не будемо забувати, коли Грабан пробивав, Козенко пробиває, Козенко відкриває рахунок в цьому матчі на сорок п'ятій хвилині. Двох суперників, ну і пробив так, що Павленко вже своїй команді допомогти не зміг. Подивимось, яким буде тайм номер два. Зараз в атаці Вільхівці, удар по воротах і справжній справнішенький сейв, як це відбувається на інших стадіонах на рівні чемпіонату області. Тому ось так дуже швидко м'яч у нас в гру вводять. Ну і ось який шанс був Вільхівці. Замін, звичайно ж, і від Віктора Данищука. Поки що ми їх не бачили.
Удар по воротах, два нуль стає рахунок. Ось це так так. Супронюк у нас забиває в район одинадцятиметрової позначки. Ну, давайте принаймні спробуємо так це спрогнозувати. Ну, навіть не так. Бачимо туди закидання на лінію вратарського майданчика. Не надто вдало Криховець. Угриновський проти нього. Блонський віддає на Ємельянова. Ємельянов іще далі сюди в центр на Тараса Бойка. Бойко розвертається, з лівої ноги пробиває Бойко, над воротами м'яч летить. Ця передача пішла, було б небезпечніше. Шкварилюк туди праворуч на Блонського. Блонський, його прострільна передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, і все було дуже-дуже близько. Свої ряди. Я знаю, що точно будуть зміни у футбольному клубу «Вільхівці», точно будуть зміни у Прикарпаття Тепловика. Ну, але чи спрацюють ці зміни, побачимо трохи пізніше. Зараз м'яч гуляє по штрафному, чи навіть програму тринадцятого туру матчі проти футбольного клубу «Вільхівців». два нуль рахунок, але зараз може бути він два один, хоча ні, поки що не стає. Ємельянов, перший в опорній зоні суперника, вже не зміг. Писко зіграв зараз безпосередньо в м'яч. Триває атака Прикарпаття Тепловика. Удар по воротах. Супронюк оформлює дубль і рахунок стає три нуль. Приємну футбольну погоду. Ну, насправді там кілька десятків вболівальників присутні на стадіоні Хет-Трик Арена. Зараз удар по воротах, поруч зі стійкою м'яч летить. І Писко, і Блонський біля м'яча. Звичайно ж, лівоногому Писку дуже-дуже зручно пробивати. Це він, власне, і робить. В стінку влучає, повторний удар. Шкварилюк. Шкварилюк шукає собі момент. Шкварилюк пробиває красень м'яч від Захара Шкварилюка на вісімдесят восьмій хвилині. Прикарпаття Тепловика. Багрій з м'ячем. Багрій вже нікуди не поспішає. Чекає він, допоки допоможуть його, його ж партнери по команді. Супронюк пробиває рикошет. Рикошет, який в цьому випадку грає на користь і ще спекотніше, ніж на трав'яних полях із натуральним покриттям. Зараз прострільна передача, немає удару по воротах. Хандій м'яч підхоплює, Хандій пробиває, знову блокується цей удар площини власних воріт. Кидання за бокової. Кидання, яке Макотяк виконує, досить таки глибоке. Хандій, падає Хандій, і Салаш таки призначає пенальті. Ну і Михайло Писко проти Артема Криховецького пробиває він, робить рахунок три два. Ну і питання зараз тільки в тому, чи дасть Салаш. Ми з вами побачили. Козенко. Козенко віддає на Короля. Ну і, здається, готовий Салаш давати фінальний свисток. Друзі, завершено у нас поєдинок в рамках тринадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Ну і поєдинок, який завершується сенсаційною перемогою Прикарпаття Тепловика в матчі проти футбольного клубу «Вільхівці».